В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами причистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас, Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни. І спаси, благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти, гріхи наші, велико прости беззаконня наші, святий зглянься із зціли немочі наші імені Твого. Ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки віків. Амінь. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи, ми грішні Тобі, як водиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми надіємось, не прогнівайся дуже на нас, і не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься і нині, як благоутробний, і визволи нас від ворогів наших, бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, всі творіння рук Твоїх і ім'я Твоє призиваємо, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері, відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха тобою визволилися, бо ти єси спасіння роду християнського. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, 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 помилуй. Господи, помилуй Господи, помилуй Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже вічний і царю всякого створіння, що сподобав мене до цього часу дожити, прости мені гріхи, які вчиняв я в цей день ділом, словом і думкою, і очисти, Господи, грішну мою душу від усякої скверни тіла й духу, і дай мені, Господи, в цю ніч спокійний сон, щоб, вставши з мого смиренного ложа, я догождав при святому імені Твоєму в усі дні життя мого. І переміг усіх ворогів тілесних і безтілесних, і охорони мене, Господи, від пустих думок і недобрих бажань, що сквернюють мене і похоти лукавих, бо Твоє Царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вседержителю, Слово Отче, Всесвятий святи Ісусе Христе, з великого милосердя Твого ніколи не покидай мене раба Твого, але завжди в мені прибувай, Ісусе, добрий, пастирю Твоїх овець, не віддай мене на потаву Зміїну, і не попусти, щоб сатана спокушав мене, бо в мене є насіння зла, отже Ти, Господи Боже, поклоніння достойний Царю святи Ісусе Христе. Охорони мене, коли я спатиму тим світлом, що ніколи не меркне Духом Твоїм святим, що ним освятив Ти своїх учеників, подай, Господи, мені недостойному рабові Твоєму, спасіння Твоє на ложі моїм, просвіти розум мій, світлом зрозуміння святого Євангелія Твого, душу любов'ю до Христа Твого, серце чистотою Слова Твого, Тіло моє Твоїми страстями безвинними. Думку мою Твоїм смиренням охорони, і в слушний час підведи мене від сну на славослів'я Твоє, бо Ти, препрославлений, єси з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим Духом на віки. Амінь. Господи, Царю Небесний, утішителю, душі істини, змила серця і помилуй мене грішного раба Твого, і відпусти і прости мені недостойному, все, чим я згрішив перед Тобою. Сьогодні як людина, а навіть і не як людина, але гірше скотини, всі мої гріхи вільні і невільні, свідомі і несвідомі, вчинені через молодість або через недобру науку, зухвальство й зневіру, може, іменем твоїм яклявся або ганьбив його в своїх думках, може, кому докоряв або обмовляв кого в гніві моїм, або журився, або від чого-небудь прогнівався. Або неправду сказав, або передчасно спав, або захожого до мене в Бога зневажив, або брата мого засмутив, або затівав сварки, чи, може, кого обсудив, або величався, або погордував, або під час молитви мій розум поривався до лукавства світу цього, або про не помислив, або об'їдався, чи обпивався, або безглузду сміявся, або зле задумав. Або бачачи доброту ближнього, заздрив йому, або негідне говорив, або посміявся з гріха брата мого, тоді як мої гріхи незлічені, або до молитви був недбайливий, чи ще що вчинив злого і забув, бо все оце іще більше я вчинив, помилуй мене творчимі і владико, лінивого і негідного раба Твого, і вибач, і відпусти, і прости мені, як благий і чоловіколюбний. Нехай спокійно ляжу засну та відпочину я блудний, грішний і окаянний, і поклонюся і оспіваю, і прославлю причесне ім'я Твоє з Отцем і єдинородним Його Сином, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Що тобі принесу або чим тобі віддячу, великодаровитий, безсмертний царю, щедрий і чоловіколюбний, Господи. За те, що мене, який лінується на твоє служіння і нічого доброго не зробив, ти довів до кінця цього минулого дня, направляючи до покірності і спасіння мою душу, будь же милостивий до мене грішного, бо я не маю ніякого доброго діла. Від нової пропащу мою душу, що сквернилася безліччю гріхів, і відкинь від мене помисел, лукавий видимого цього життя, єдиний ти безгрішний, прости, провини мої, вчинені перед тобою в цей день свідомо і несвідомо, словом, ділом і думкою і всіма моїми почуттями. Ти сам покриваючи, охорони мене від усякого ворожого нападу, захищаючи божественною твоєю владою і невимовним чоловіколюбством і силою, очисти, Боже, очисти, безліч моїх гріхів, благоволи, Господи, звільнити мене від тенет, диявольських, спаси мою стражденну душу і осіни мене світлом лиця Твого, коли прийдеш у славі. І нині дай мені заснути сном неосужденним, і охорони думки раба твого від мрій і стурбованості, віджени від мене всю сатанинську дію, просвіти мислені очі мого серця, щоб не заснути мені смертним сном, пошли ангела миру, охоронця і наставника душі і тілу моєму, щоб він позбавляв мене від моїх ворогів, щоб, вставши з моєї постелі, я приніс би тобі подячні молитви. О Господи, почуй мене грішного і убогого раба Твого, даруй мені після пробудження з чистим сумлінням навчатися закону Твого, віджени подалі від мене через Твоїх ангелів, сатанинську зневіру, щоб благословляти ім'я Твоє святе і прославляти, і славити пречисту Богородицю Марію, дану нам грішним захист і прийми її, що молиться за нас. Бо знаю, що вона, наслідуючи Твоє чоловіколюбство, не перестає молитися за нас, її заступництвом і чесного Христа, знаменням і всіх святих Твоїх заради, збережимою у Богу душу Ісусе Христе, Боже наш, бо Ти святий, єси і найславніший віки. Амінь. Господи Боже наш, все, у чому я згрішив сьогодні, Словом, ділом чи думкою. Ти як благий і чоловіколюбний, прости мені, мирний і безтурботний сон, подай мені, ангела твого охоронителя пошли мені, щоб він покривав і охороняв мене від усякого зла, бо ти охоронець душ і тіл наших, і тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, в якого ми віруємо, і чиє ім'я більше всякого імені призиваємо, подай нам, що відходимо до сну.